Рада всіх вітати! Мене звати Анастасія. Сьогодні я хочу розповісти про метод, через який я працюю з людьми, та трошечки про свій шлях, про історії своїх клієнтів. Я знаю, що багато хто пробує різноманітні курси, медитації, роботу зі своїм мисленням, з різними спеціалістами. І часто, хоч йде якась внутрішня робота, результати можуть не бути, так, або вони залишаються поверхневими і недовгими. Поки тіло живе в старому стані, мозок і нервова система відтворює старі реакції. І розумом можна все усвідомлювати, розуміти, але тіло залишилося у старих патернах, так, і енергії діяти може не бути, і більшість змін можуть бути дуже короткими. І саме тому я працюю через тіло. Тіло у нас ніколи не обманює, мозок може обманути, а тіло завжди показує нам, де ми не в контакті з собою, так, і це може проявлятись і на емоційному рівні, і також навіть може переростати і у різні хвороби. Мій шлях у духовність почався з болю та з пошуку сенсу. З дитинства у мене інвалідність, і мене ем, супроводжувала біль е, дуже довгий період часу. І також було відчуття, що я не така, як всі, відчуття сильної напруги і такої навіть несправедливості, так, чому я? І взагалі, як мені з цього всього вибратись, чому там інші можуть зараз відпочивати, насолоджуватись життям, а я маю вирішувати свої проблеми зі здоров'ям. І коли я почала практикувати, все поступово почало змінюватись. Я знайшла цей контакт з собою, контакт з тілом, почала жити з внутрішньої опори і змогла відчути внутрішній спокій, який не залежить від зовнішніх обставин, змогла змінити своє ставлення до ситуацій, які відбувалися в моєму житті, і знайти якийсь такий глибинний сенс у всьому тому, що відбувається. І поступово почало змінюватись не тільки моє внутрішнє, а почали змінюватись мої дії, мої стосунки і навіть моя реалізація. Мені стало легше жити через відчуття контакту з собою, і я впевнена, що поки не віднайдеш контакт з тілом, поки не будеш використовувати практики, Всі інші зміни, вони так і залишаться поверхневими. І як я зараз працюю? Я поєдную тілесні практики, це така тілесна терапія, де ми через тіло вивільняємо непрожиті емоції, зажими, блоки і виходимо на зовсім інший рівень життя і світосприйняття, і сприйняття себе також. І виходячи з цього, змінюються і наші сфери життя. Ми краще починаємо розуміти себе, чим нам займатися, як нам краще діяти. Ми починаємо бути в гармонії з собою, і наші стосунки з іншими теж покращуються. Також я поєдную коучинг та інтуїтивне бачення. Коли людина приходить до мене з якимось запитом, ми цей запит розпаковуємо і знаходимо справжній запит, те, що стоїть за якоюсь проблемою людини, за якоюсь ситуацією. І завжди попадаємо в ціль. Наприклад, людина каже, я не можу заробляти, в мене не вдається знайти себе, своє призначення. І коли ми починаємо роботу, ми помічаємо, що є неприйняття себе, є страх висловлювати свою думку, є блоки в серцевому центрі, в чуттєво-емоційному центрі він ще називається, в області горла. І коли ми пропрацьовуємо це, дії стають легкими, людина починає діяти вже з іншого рівня енергії і чітко розуміє, чим їй займатися. Наприклад, Марія до мене прийшла з темою стосунків і з відчуттям, що зі мною щось не так, і мені треба почати жити собою, так, своїми бажаннями. Такий був її запит. І в ході роботи ми підібрали практику, яка допомогла їй розтопити образи, невдоволення і відновити самоцінність, любов до себе. І буквально через пару практик вона написала, що вона стала до себе краще, м'якше відноситись, вона почала вкладати в себе, в неї покращилося ставлення до її батьків, і навіть вона почала отримувати увагу від оточуючих, так, і Вона знайшла нове хобі, тобто життя просто заграло новими фарбами. Або, наприклад, Оля, вона прийшла в стані виснаження, в неї не було сил, вона не знала, чим їй займатися, і ми працювали конкретно над відновленням нижніх центрів, стабілізували нервову систему, тіло, та через тиждень вже в неї були результати, в неї з'явилася енергія, в неї з'явився драйв, нові фінансові можливості, вона зрозуміла, чим вона хоче займатися, і почала це реалізовувати.
Пробивалка.
І мій метод працює, вже він перевірений на трьохста плюс людях, і я навчалась у французькій школі Амрітнам Саровар кундаліні йозі, також навчалась коучингу, тета-хілінгу, збирала різні методи, і вони в мене трансформувались в особисту роботу. І мій метод працює, бо ми йдемо не від голови, ми йдемо від тіла, і зміни наступають швидше і більш органічніше. Так, ми стабілізуємо нервову систему, знімаємо напругу, відпускаємо зажими, якісь старі непрожиті емоції, і через це в нас змінюється мислення, наша поведінка і загалом змінюється наша реальність. І якщо ти відчуваєш, що ти стоїш на місці, що ти прагнеш змін, в тебе немає сил, можливо, або тебе не відпускають якісь старі ситуації, ти не відчуваєш внутрішнього спокою всередині, енергії діяти, не відчуваєш себе, я запрошую тебе на безкоштовний розбір. Ми розберемо твою ситуацію, знайдемо справжній запит, і я покажу, як можна отримати швидкі та дієві зрушення саме тобі.